Безмежне серце моє, Україна, підіймає небо блакить.
Народи України!
Участников 17:40. Все на исходных позициях.
Виставка, міжнародний конкурс політичної карикатури під назвою "Тоталітаризм" сьогодні відбувся у місті Сєвєродонецьку. Сєвєродонецьк став четвертим за рахунком містом, де проходила ця пересувна наша виставка. От. Спочатку вона стартувала у місті Полтаві 1 квітня на День сміху. Наступним був Чернігов. Після Чернігова виставку карикатур побачили мешканці Краматорська 5 липня на день визволення міста. І сьогодні настала черга саме Сєвєродонецька. В виставці міжнародних карикатур взяли участь понад 70 карикатуристів, художників з 38 країн світу. Виставка наша, судячи з того, як реагували мешканці Сєвєродонецька, їх вразила. Тобто не залишили людей байдужими, адже карикатура і покликана пробудити в людині почуття гумору, от, і з гумором сприйняти ті речі, які відбуваються навколо. Основним персонажем нашої виставки, звісно, став очільник Кремля Володимир Путін і його найближче оточення Сергій Лавров та Кисельов і інші підспівувачі, які своєю чорною пропагандою затьмарюють мізки наших жителів на окупованих територіях Донеччини і Луганщини.